Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так, зробимо сьогодні невеличкий огляд наших кабасиків і паралельно будемо говорити про таку тему, як опорос. Дуже це така, знаєте, серйозна і дуже відповідальна тема. І сам процес, він не є таким легким, як багатьом кажеться. І, звісно, не розумію тих людей, які говорять, що та я прийшов, вона вже все зробила, там пуповини пооткушувала, те зробила, їх облизала, все зробила, все так класно, чудово, то що в мене там свиноматка певної породи. Ну, і з цим я можу посперечатися і хочу зауважити, перш за все хочу сказати те, що кожен опорос, він повинен проходити контрольовано. Ну, це як на мене. Я, от, наприклад, собі, я не можу дозволити таку собі розкіш, як пустити опороси на самотьок, тому що в мене кількість свиноматок не настільки велика, щоб вона могла перекрити ті е, ну, різні ситуації. Так, що ми бачимо зараз? Це в нас партія Ландрас плюс французький П'єтрен, народжені двадцять четвертого жовтня. От такі кабасики. Зараз я зайду, закрию двері і покажу вам їх поближче. Тобто їм ось буде тільки три місяці. Ось дивіться. Такі непогані, в принципі. Е, одне мені, що подобається, немає в них на даний момент, да, ось є трошечки меншенький, але фактично всі рівні в цьому виводку. Більш-менш, плюс-мінус, але незначне. Зараз я вам покажу, як інколи буває. Тому це також от відповідь на один із коментарів. Да, якщо кормить там тим, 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 там, або отак і отак, ви зрозумієте, що е, корм – це корм, а генетика і нормальні поросята – це нормальні поросята. Тому, перш за все, звертайте увагу на те, що саме ви собираєтесь відгодовувати. Не просто, що е, в мене є поросята, і мені який краще там премікс, чи Б М В Д, чи горох, чи що мені краще цей, щоб вони краще росли. Ну, для цього потрібно розібратися перш за все з свиньми, з породою, і від цього вже буде більше залежить. Тому що певні породи, вони не можуть і не є можливість них, як то кажуть, споживати якісно ті корма і ті кормову базу високобілкову, яку ви їм даєте. Так, ну це ландрасики, це ми колись вам ще покажемо їх.
От, наприклад, теж ж. Один той самий кнур, е, свиноматки різні. І е, дивіться, який трішки різнобой. Ось стоїть кабасик. І от свинка наша міні-путі. Да, в неї форми, вона ходить гарно, красива, жопатенька, там лопаточки, все рухається, спинка гарна. Але такого якогось е, дуже великого росту я не можу бачити. Якось так. Так само і в цій партії свиней є. Двойков, тройков є таких не дуже. Ну, тих ми раніше будемо різати. Ну, а тепер же стосовно теми опоросів. Перш за все, е, таке питання часто питають, ну, люди задають, скільки носить свиноматка. Е, термін супоросності свиноматки зазвичай, ну, це приблизно дев'яносто п'ять відсотків від сто десятого дня по сто вісімнадцятий день. Е, звісно, деякі люди зараз кажуть, що ти мелеш сто чотирнадцять днів і цей. Е, я скажу так. Згідно статистики, е, на сто чотирнадцятий день народжує, ну, приводить свиноматки у двадцять п'ять відсотків. Якщо взяти всі випадки ну, опоросів, да, то оце, оцей період сто десять — сто вісімнадцять днів, це приблизно дев'яносто п'ять відсотків опоросів відбувається. Також є деякі випадки, коли свиноматки носять навіть сто тридцять днів. Чому так відбувається, коли саме оце період сто тридцять днів? Це той період, коли свиноматка носить дуже мало поросят. Є такі випадки, е, ну, нічого ви не зробите. Це життя, це свинарство, це ризик, це, ну, не можна сказати, що от кожного разу буде один той самий опорос. Я тільки що вам показав один той самий кнур, але різні свиноматки. Тут більш-менш, я б сказав би, рівненькі наче, а там є трішки рознобой. Тому звертайте на це увагу і, знову ж таки повторююсь, не можна казати, що от кожна партія буде з'їдати, ну, як при відгодівлі поросят там корму триста-чотириста кілограмів. Буде партія, яка може з'їсти і півтонни. А результат буде такий самий, як ті з'їли триста чи чотириста кілограмів. Може бути і таке. От така ситуація. Що у мене по поводу, стосовно, дивіться, опоросу. Є у мене свиноматка, старушка. Минулий опорос був дуже важкий, тому що він був... Тут немає вже. А ось вони, ландраси. Це в нас було п'ятого нуль сьомого, п'ятого липня. Тоді стояла спека неможлива. Е, свиноматка тоді вже дуже важко опоросилася, але я, в принципі, знаєте, я порахував, що ну, вирізати, і в мене і не було тоді нікого таких дівчат її замінить. Получається, я її все ж таки покрив. Ну, Важко. Дивіться, яка ситуація. Ми її все ж таки покрили, але я її покрив чому? Тому що я порахував, що плюс-мінус вона оце буде наводить десь грудень-січень місяць. Е, з цього розрахунку, що будуть морози, що буде зима, е, тому я її все ж таки їй дав ще раз шанс, я її покрив. Оце в неї, е, цієї свинки, був, був останній опорос. Все. Я, ну, знаєте, потрібно вчасно прощатися із свиноматками. Тому що, наприклад, дивіться, вони щас, вона щас приведе мені в січні привела. Покажу вам зараз результат, що як розповім, як я це проводив опорос. Получається січень, хай там тридцять п'ять днів, хай вона їх поносить, ну, побуде, покорме їм, хай це лютий. Дай Бог, все нормально, в березні ми покриємо. Считаємо чотири місяці: березень, квітень, травень, червень. Знову жара? Ні, вона її просто фактично не видержить, тому що під жари там, і вона в неї зараз за триста кілограм, вона машина така здоровенна, да? І тому ні. І всім рекомендую, ну це моя така порада, майте про запас постійно якихось ремонтних свинок. Звісно, при отаких, як оце в мене, невеличкому господарстві, дуже важко мати постійно ремонтну свинку. Тому що треба жертвувати одним опоросом, замість того, щоб покрити свинку п'єтреном, треба крити, наприклад, тим же самим якимось ландрасом, щоб для себе відобрати на свиноматку. От такі справи. Зараз вам е, покажу свинку, яка опоросилася, розповім, як я проводив опорос. Перш за все скажу, що опорос був затяжний трішки. Е, поросилася вона на сто сімнадцятий день. Розкажу, які я препарати використовував і що я робив, як до чого. Добре, друзі, дивимося відео далі. Так, друзі, я вже біля свиноматок. І по самому опоросові. Дивіться, п'ятниця це був сто чотирнадцятий день. Фактично, ну, ми, я нічого не робив на сто чотирнадцятий день. На сто п'ятнадцятий день я вколов нуль цілих сім десятих кубіка естрофана. Думаєш, ну, можливо, щоб вже ж не затягувати, бо вона минулого разу теж переношувала вже фактично. Е, але на сто шістнадцятий день мимо, нема нічого. На сто шістнадцятий день, так я бачу, ну, в принципі, в неї, вона навіть вим'я почала відбивати, десь уже так гарно, що видно соски, оце, ну, все так поналивалося, це було тільки на сто шістнадцятий день. На сто шістнадцятий день я їй, для того, щоб їй було краще в подальшому, як вона опороситься, як то кажуть, себе е- почувати, і взагалі, щоб в неї все було нормально, я їй проколов двадцять кубиків катозала. На сто сімнадцятий день прийшов, жодних таких е- Ознак того, що вона буде пороситься, чи буде, чи планує взагалі, також немає. Тому було прийнято рішення вколоти їй зранку знову ще раз нуль цілих сім десятих кубиків естрофану. Дочекавшися я до обіду, знову ж таки, ознак опоросу ніякого. Десь о другій плюс-мінус дня, десь там до третьої ближче, мабуть, е, вона почала, я сіна накидав, вона почала його носити, щось якось, але хочу зауважити один нюанс. Дивіться, вона почала носити сіно. Але в неї молока, у, ну, молока ще не було. Дуже багато людей вважає, що як тільки молоко появилося, все, зразу це типа, значить буде ось опорос. Повірте мені, повірте з мого невеликого досвіду, але поява молока не означає, що це сто відсотків буде опорос. Як появилось, воно може так і при, ну, прекратитися. Ні, деякі ждуть, що прямо ж почне текти, і це вже сто відсотків і буде опорос. Ні. Я побачив, що вона оце мечиться, вона вже таскає солому, вона у, в, в угли забиває його, те все. Потім я все ж таки не виріш, вирішив не випробувати долю, як би мовити, да? Я її вколов півтора кубіка окситоцина. І, в принципі, десь о п'ятій, ні, пів на четвертої вона почала вже пороситись. Перший, другий, ну нормально, в принципі, тут більш-менш. Потім я в процесі опороса вколов їй, е, де там був період такий, що хвилин тридцять-сорок взагалі вона і не схвачувалася, і нічого. Я додав їй ще кубик окситоцина. І по завершенні, як місце вийшло, також кубик окситоцина. Чим мені не подобається, що вона дуже велика? Мені не подобається, тому що тим, що така, ці свиноматки, вони вже не вивертають нижній ряд сосків. Тобто вона лягла, їй дуже важко. Це ось просто повинен певний період пройти, щоб вона його гарно їм вивернула. Да, вони наче пробують, але вони, знаєте, коли вони смокчать, пробують смоктати вер-, нижні соски, вони, вони е, виходить, ну, шкрябають у них там на, на, на ножках, такі б ви бачили, рани можете спостерігати. Дуже важко. Плюс в самому процесі опороса дана свиноматка вже, як і минулого разу, себе показала не з прав-, не з дуже гарної сторони, в тому сенсі, що може рожати стоячи, може рожати сидячи, воно так, я просто щось я одійшов, получається, я прозівав, получається, коли порося народилося, я йому не прибрав оцю ж, як там воно правильно називається, не знаю, коротше, слизь, назвемо її, да? І не допоміг йому, ну, і жалко, там такий порося дебеленьке.
Е, також дивіться, вона цю, цей раз вона привела менше поросят, чим минулого разу. Можливо, це вік уже, можливо, це час покриття, можливо, спермодоза. Ну, факторів може бути багато, але я все ж таки грішу на її вже вік, що вона вже просто своє відпрацювала. В принципі, її ще можна покривати, те все, але я не хочу, знову ж таки, оце літній жаркий опорос, вона здоровенна буде. Тому будемо пробувати покривати ремонтних свиночок. От такі справи, друзі. Зараз вам покажу, що в мене вийшло. А, також забув додати. По завершенню опоросу, як місце вийшло, я ще додав їй окситоцину тоді кубик. Виходить, я всього їй проколов три кубіка чи три з половиною за весь період. Е, також в кінці я проколов двадцять три кубика амоксициліну їй. І сьогодні вранці я додав ще півтора кубіка окситоцина. Вечором також або кубік, або півтора, буду дивитися по ній, щоб вона вже точно гарно зчистилась. І виходить, в оцих свиноматок, які вже, в принципі, як то кажуть, бабушки, які у вікові, у них не вистачає цього гормона окситоцина. Тому це їй для того, щоб молоко було, для того, щоб все було путньо. Зараз вам покажу, що в мене вийшло тут. Вона, в принципі, корм я їй на, на підлогу кидав, яблучка давав, ну, пробує щось їсти, шевелиться, дай Бог, все нормально. Тепер в отаких періодах, в отаких періодах головне слідкувати за свиноматкою в той період саме за температурою, а також очікуємо, щоб вона сходила в туалет по великому. Це дуже важливо і необхідно. Зараз ми акуратно попробуємо зайти, покажу вам малечу. Сьогодні, вчора вечором уже я не став. Бачите? Красуня яка. Ну, здорова, реально, вона дуже здорова. По замірах я її міряв тоді сто шістдесят п'ять, по-моєму, довжина і сто сімдесят обхват. Ну, реально машина вже. Дивіться, вчора вже, ну, важкувато було, заморився, то я вчора вже не скусював їм клики, сьогодні це я вранці зробив і також пообрізав їм уже хвости. Тобто ця процедура вже проведена. Також я планую нову схему стосовно проколювання заліза і вітамінів. У мене є катозал куплений. Е, Тепер в мене є ще форцеріс. Форцеріс я десь день на четвертий, на п'ятий я проколю, все це діло вам засніму. І також хочу попробувати схему проколювання свиней катозалом. Да, це буде, хай хтось скаже, дорого, дешево, але ми це все з діло проведемо, зробимо, попробуємо. Е, знайшов я цікаву таку схему, де пишуть, що з використання катозалу плюс десять кілограмів до відгодівлі. Подивимося. Так, друзі, бачите, от такі ситуації. Тому контролюйте свої опороси. Не сподівайтеся, що все буде класно, все буде дуже спокійно. Допомагайте своїм тваринам, допомагайте своїм свиноматкам. Всім всього найкращого. Працюємо далі.